Привіт, друзі! Сьогодні знайомимось з позицією нашого власного імпорту, а саме Casere Cabernet Sauvignon класифікації IGT, прив'язка до регіону Венето, червоним вином з Італії, яке поєднує в собі силу, характер і елегантність. В ароматі будемо відчувати чорну смородину, стиглу вишню, чорний перець та легкі нотки деревини. Смак насичений із м'якими танінами, помірною кислотністю і приємним сухим післясмаком. Це IGT вино із регіону Венето, що говорить про локальний стиль і свободу винороба у створенні купажу. Сорт Cabernet Sauvignon завжди дарує глибину і структуру, а тут ще й вишукану питкість. Ідеальний супутник до червоного м'яса, стейків, пасти з соусами на основі томатів та витриманих сирів. Cabernet Sauvignon – один із найвідоміших сортів у світі, але кожен регіон розкриває його по-своєму. У Венето він стає трохи м'якшим, більш фруктовим і дуже питким.